Військові водії – це рухи життя З С У. Вони забезпечують доставку, евакуацію та працюють на перемогу.
Найкрутішим в своїй професії я вважаю неперевершене відчуття керування багатотонною технікою, яка без усіляких перебільшень допомагає людям виконувати свою нелегку справу у справі охорони батьківщини.
Якісна підготовка механіка водія військового – це запорука виконання бойового завдання не лише екіпажем машини, а й підрозділом і цілими з'єднаннями.
Кожна ситуація є екстремальною і вона рятує безліч життів.
Машину потрібно відчувати та підтримувати її технічний стан, проводити обслуговування та доглядати за нею. Тоді вона буде виконувати свої бойові обов'язки.
Погода ніяк не впливає на інженерну техніку.
Кожна людина, яка має жагу до перемоги і бажання навчатись військовій справі, може опанувати інженерну техніку, а ми в цьому допоможемо.
Декілька тижнів, і ця крихітка буде твоя.
Не вагайся, поїхали!